Добрий день! У мене на обід сьогодні смачний суп. Взяла куриний бульйон, процежений, варила на днях, зберігала в холодильнику, а зараз електрику виключають, то і треба швидше всі продукти, щоб не зіпсувалися, які знаходяться в холодильнику, використовувати. Отже, я так і роблю. Куриний бульйон. В нього вкинула порізану пекінську капусту і поставила варити. Трошки-трошки підсолила. Тоді, коли вже капуста ставала м'якішою, вкинула моркву потерту, а ще й знайшла в холодильнику почищену цілу морквинку, то я її покришила і теж вкинула до цього супу. Покришила цибулю ріпчату. Картоплю поки що не кидала. Коли вже доварювався суп, поліпила кульки з м'ясного фаршу. Фарш дуже такий у мене був гарний. Він зроблений з яловичини м'ясо та курине філе. Добавляла, коли крутила м'ясо, цибулю, моркву, це теж все перекрутила. Яйце добавила сире, перемішала добряче, спеції не забула підкинути. А основне, що в мене залишалась картопля пюре. Треба ж було щось з нею робити, бо холодильник не працює, електрики немає. То я замість хліба білого, вимоченого в молоці, вкинула картоплю пюре в фарш. Добре перемішала, поліпила отакі кульки і обкатала їх в борошні, а потім і вкинула в суп, який вже майже зварився. В кінці, я ж вам казала, що я не кидала картоплю покришену, то я вкинула картоплю пюре. І в мене вийшло, що вся картопля пюре, яка залишалася, пішла в суп та в фарш. От у ці смакотющі тюфтелі. А ще добавила трошки соуса. Це морква потерта, цибуля ріпчата покришена і тушкувалась на пательні ці овочі в невеликій кількості олії. В кінці добавила молоко. І вони ніби протушилися. Крім цього, ще й вкинула спеції. Сметани добавила. І отакий смачний вийшов у мене суп. Неймовірно смачний.
Раджу приготувати, щоб потім з насолодою їсти. Зараз розмішаю сметану, поєднаю з соусом. А ще й горошек залишався, то я вкинула його, забула сказати. В банці трошки на дні було цього горошика консервованого, то я його теж вкинула до супу. І ось такі м'ясні тюфтєлі. Зараз не такий вже й привабливий вигляд у цього супчика, але ж він такий смачний, запашний. Їстиму з задоволенням. Всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня. Зустрінемось пізніше.